Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що зовсім скоро на телеканалі ТЕТ відбудеться прем'єра четвертого сезону серіалу «Ромео і Джульєтта з Черкас». І варто зазначити, що цього сезону роль черкаської Джульєти виконає українська акторка Поліна Нестерова. І що цікаво, як виявилося, Поліна Нестерова та Поліна Василина – близькі подруги у реальному житті. Тому можна впевнено говорити, що ця заміна про довіру та підтримку за кадром. За словами творців серіалу, четвертий сезон «Ромео і Джульєтта з Черкас» розкриє нові грані життя Роми та Юлі, закоханих, які намагаються будувати сім'ю попри нескінченні родинні баталії. І після весілля, вагітності та народження первістка наші герої знову опиняться у вирі сімейних протистоянь, де кожен з батьків тягне у свій бік, перетворюючи звичайні будні на гучні сімейні вистави. Крім того, в новому сезоні на нас з вами чекає ще більше яскравих сцен, знайомих побутових ситуацій, теплого українського гумору та родинних взаємин, в яких легко впізнати себе. А на екранах ми побачимо незмінних улюблених акторів: Назара Задніпровського, Віру Кобзар, Андрія Пономаренка, Маргариту Бахтіну та Костянтина Войтенко. Відразу скажу, що поки конкретної дати прем'єри серіалу невідомо, тому будемо слідкувати за подальшими анонсами телеканала ТЕТ. Але так чи інакше, пропоную не пропустити продовження улюбленого серіалу, де родина – головний виклик, а любов стає єдиним компасом у житті без інструкцій. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!